Я завжди був за колаборацію і за вивчення іноземного досвіду. І я настільки прикро мені усвідомлювати, що ми, ми практично зіпсували наші стосунки з провідними телеканалами. НАТО прочь из России, НАТО убери свои сапоги с российской земли. <laughs> За всю історію існування Північно-Атлантичного альянсу жоден солдат не ступив на землю Російської Федерації. Вихвалявся тим, що він такий досвідчений інформаційний диверсант, <laughs> а тепер він нас відповідає за всю інформаційну політику в державі. Тобто я це сприймаю, чесно кажучи, як ну, просто якийсь ляпас українському суспільству, що ми після Революції Гідності отримали, зрештою, повністю всю цю оновлену ригівську команду тут.
Я вас вітаю, пане Дмитре. Добрий день.
Моє шанування, мої шанування, вітаю вас, друже.
Дякую, що ви доєдналися. І, звичайно, хочу й подякувати нашим е, глядачам, слухачам, які доєднуються. Друзі, дякую, що ви пишете. Будь ласка, готуйте, можливо, свої запитання. Е, ну, в коректній, звичайно, формі ми будемо їх також розглядати. Е, пане Дмитре, ну я би хотів почати, напевне, з певних таких, вже неодноразово звучать е, в, в повітрі, в інформаційному просторі, що в нас якісь зміни мають відбуватися в Кабінеті міністрів. З'явилася інформація ось на цензорі, що Офіс президента готує відставку міністра інфраструктури Олександра Кубракова. На його місце планується призначення діючого міністра оборони Рустема Умєрова. Не знаю, наскільки це правда, ні. Ну, взагалі, а щось зміниться від цих перестановок? Е, і чи почуємо ми якісь певні звіти від міністрів? От на минулому тижні Верховна Рада, на, на засідання Верховної Ради вже прийшли міністри, які про щось говорили, вже доповідали. Хоча е, хотілося б, щоб цю практику якимось чином відновили в Верховній Раді. Так само, як, наскільки я зрозумів, скоро в нас вже й журналісти зможуть хоча б в кулуарах Верховної Ради, хоча б про щось питати народних депутатів.
Ну, дійсно, вперше за багато місяців відбувся звіт нашого уряду перед депутатами Верховної Ради. Ну, насправді, якщо бути чесними, то там звітувати треба було тільки перед Європейською солідарністю, оскільки решта фракції ніяких претензій до сучасного стану речей не пред'являють. Вони просто статисти, да, які сьогодні в цій формулі нашого офісно-президентського такого правління просто там виконують забаганки Банкової. Це насправді ні для кого не є секретом, що реально всі за мотузки смикають там ось на Банковій, тут буквально перед нашими вікнами добре <laughs> можна побачити ці споруди вулиці Банкової, де все це відбувається. Ці там п'ять-шість менеджерів. На жаль, жоден з цих менеджерів не має ніякого відношення до військової справи, не є фаховим військовим. Ви там напередодні, <laughs> на початку нашого ефіру згадали мої там якісь професії, які я вже освоїв другу частину свого життя. А перші двадцять років я попрацював як кадровий військовий, як військовий перекладач, як дипломат і, між іншим, на цьому тижні часто згадую ще одну професію, яку освоїв в ті роки, професію екскурсовода, тому що зараз страсний тиждень, і я сотні, якщо не тисячі разів, супроводжуючи українських президентів, прем'єр-міністрів, там тодішніх, майбутніх е, спікерів парламенту, переповідав історію е, входження Ісуса Христа до Єрусалиму, перші е, дні його перебування і страсного цього тижня. На жаль, між іншим, з'ясувалося, що <laughs> серед ведучих прямого каналу, яких я опитував, да, на, з останніми днями, жоден не знав походження цього свята, да, чому ми святкуємо вербну саме неділю. Ось, Олександр, для вас питання для розминки.
<laughs> Тест зараз. Ну, бачите, я не встигну прогуглити насправді, подивитися і згадати, чесно кажучи.
Ну, тому що згідно пророцтва Єзекілі, як відомо, Месія мав пройти, пройти через так званий Шар Рехамім або Шар Гамашіах, ворота Месії, якісь вже багато там століть зачинені по рішенню мусульманських правителів. Так от, дійсно, на, на білому віслюку, як відомо, він в'їхав в, через, через ці ворота, да, які ще називаються там ворота благословіння, ну, різними там мовами, Аль-Баба Захабі, золоті ворота арабською мовою, і його зустрічали <clears throat> мешканці Єрусалиму, оскільки дізналися про ці, ті чудеса, які він творив напередодні <clears throat> свого входження до Єрусалиму, і вони кидали йому свою одежу для того, щоб, ну, таким чином при, доторкнутися якось до Спасителя, а головне, кидали йому пальмові гілки.
В Єрусалим, так?
І тому цей, насправді, цей тиждень називається в оригіналі і, і е, е, древньогрецькою мовою як пальмовий, пальмова неділя.
Саме пальмовий, так.
Але да, оскільки, оскільки в наших краях пальми не ростуть поки що, да, ну, таке потепління не відбулося таке карколомне, як нам обіцяють, то в нас традиційно стали замінювати пальмові гілки саме гілки, гілками верби, які якраз розпускаються в, зазвичай в ці пасхальні дні. Тому і нас називають.
Ну, цю історію я, я пам'ятаю з Нового Завіту, я пам'ятаю цю історію.
Да, тобто він врятував за, за два дні, за два дні до, вірніше, навіть за один день, в суботу він, Спаситель, долучився до того, щоб воскресити свого, свого друга Лазаря, і в Віфанії Лазар Чотириденний, як його традиційно називають в християнських книгах.
Якраз так.
І ось ці чутки так швидко поширилися Єрусалимом, що прибуває Спаситель, і тоді весь Єрусалим дійсно зустрічав його як Месію, як сказано в Святому Письмі, царя юдейського чи царя ізраїльського, не пам'ятаю, пам'ятаємо, що коли розпинали Ісуса, то на ці літери зберіглися на хресті, да, Ісус Назаретянин, цар юдейський.
Цар іудейський. Так.
Так, так. Ну, така невеличка, да, <laughs> преамбула. Тобто я до того веду, що багато професій своїх освоїв, в тому числі оцю професію екскурсовода, але єдиний в мене диплом – <laughs> це диплом кадрового офіцера, військового перекладача. І, на жаль, в сучасному нашому складі цього, цього офісного цього як правильно назвати їх там, квінтету, да, п'ять цих менеджерів, жодного військового немає. Тобто цей карколомний для українського народу, для української історії період, на відміну від Ізраїлю, в якому цей військовий кабінет зараз очолюють саме п'ятеро досвідчених генералів і офіцерів, то в нас там якісь, ну, дуже сумнівного, <clears throat> так скажемо, гатунку фахівці, такі як Татаров, цей, як його, не к ночи будь помянут, <clears throat> цей,
Ви про Смірнова?
ні-ні-ні, я мав на увазі Подоляка, та, який визнавав сам в своїх інтерв'ю, який надавав в десятому-одинадцятому роках, що він добре працює, добре заробляє саме на російських інформаційних операціях, роздмухуючи там суперечки між різними там верствами населення в Росії, в Грузії, тобто вихвалявся тим, що він такий досвідчений інформаційний, ну, так скажемо, диверсант, <laughs> а тепер він у нас відповідає за всю інформаційну політику в державі. Тобто я це сприймаю, чесно кажучи, як, ну, просто якийсь ляпас українському суспільству, що ми після Революції Гідності отримали, зрештою, повністю всю цю оновлену ригівську команду тут. Ну, хто такий Татаров, хто такий Подоляк, хто такий Шурма, це ж все ж колишні младориги. Ну і сам Зеленський, на жаль, да, перші свої концертні тури в Україні організовував під прапорами молодих регіонів, нагадаю. Досі в інтернеті.
Ну, але дивіться, от в чому, в чому, скажімо, сенс ось цих перестановок насправді? Чи не є це певним, скажімо, зачисткою всередині Офісу президента і переділом певних сфер впливу, можливо, на самого президента?
Ну, я не думаю, що це принципово якесь має значення. Може, хтось там з них зашкварився в якомусь черговому там корупційному скандалі, і треба його швидко усунути для того, щоб, ну, не, не отримувати претензії від наших американських рятівників-спонсорів, тому що, ну, ми ж знаємо, що після тих з величезних сум, вкрадених з українського бюджету, коли купували яйця по сімнадцять гривень за штуку, ніхто ж не постраждав. Тобто в нас за ґратами сидить полковник Червінський, який якраз сьогодні мав би розшукувати і знищувати всіх цих російських агентів, які, ну, роками інфільтрувалися в російські, ой, в українські державні структури. Я нагадаю, що багато разів розповідав про ті величезні суми, які виділяли там колишні мої однокашники, випускники нашого військового інституту, і навіть так само, як цей Подоляк, не, не приховував, да, що він погано, непогано заробляє. Так і мої колишні однокашники, куратори телеканалів, там такі як Медведчуківські телеканали чи телеканал «Інтер», абсолютно там проросійський, засновником якого фонд був фонд з промовистою назвою такий фонд імені Пушкіна, куратором якого була людина, з якою ми поступали тут з Києва в вісімдесят першому році до Москви. Так от, Ніхто ж з них не приховував, що вони вливають сюди сотні, не, не десятки, а сотні мільярдів доларів, ну не тільки в, в Україну. Да, от зараз ми бачимо, що відбувається в Грузії. Ну так ця ж грузинська мрія, так звана, це ж теж абсолютно проросійський проект, який живиться за рахунок величезних сум, які виділяють кремлівські їхні куратори. Тобто сьогодні за, за секречена частина федерального бюджету складає вже більше ніж чверть. Тобто це сотні, сотні мільярдів доларів виділяються на спеціальні операції по підриву стабільності в Східній Європі, в колишніх республіках Радянського Союзу. І це ж відповідає абсолютно цій формулі, про яку писав свого часу Сурков, і зараз підтвердили от кремлівські куратори цих проєктів ту саму формулу, що стабілізація внутрішньополітичного стану в Росії, так званого конституційного ладу російського, можливо виключно за рахунок хаосу по периметру. Тобто розпалити багаття по периметру для того, щоб росіяни жили в такому, начебто в такому оточенні ворогів. Сьогодні я ось на своїх <laughs> соціальних мережах роз, роз, розміщував фото цих футболок, які активно зараз поширюються перед черговим цим сеансом побєдобєсія, що НАТО прочь из России, НАТО убери свои сапоги с российской земли. <laughs> За всю історію існування Північно-Атлантичного альянсу жоден солдат не ступив на землю Російської Федерації. Кого вони збираються там прибирати з російських цих теренів? Ну, тобто це настільки потужна ця інформаційна операція. Я нагадаю, що один з постулатів нашого цього предмету, який викладали в нас на факультеті спецпропаганди, такий військова психологія, був такий ефект, ну, в, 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 як він російською, внушаємості, тобто гіпнабельності, він ще називався так науковою мовою, що оце маніпулювання свідомістю громадян не, не стільки залежить від рівня їхньої освіти, там, інтелектуального рівня, скільки від інтенсивності зомбування цими меседжами. Да? То от вони повірили, що в нас тут які, якісь там укронацисти, бендерівці. Тобто в країні, в якій е, єврей, президент, цей міністр оборони, там поки що татарин-мусульманин, а головнокомандуючий взагалі кремлівський курсант росіянин. <laughs> Але ми, ми, виявляється, всі тут якісь укронацисти. <laughs> Тобто росіянин, татарин і єврей, <laughs> вони тут очільниками є, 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 є якоїсь там укронацистської хунти. Ну, тобто нещодавно на слуханнях в Конгресі дуже якісна була відповідь історика, вилетіла з голови його американського історика, який дав відповідь цей божевільний Мерджер Тейлор Грін.
Марджорі Тейлор Грін, так.
Так, коли казали на про, про, про що тут все просякнуто нацизмом, нацизмом, націоналізмом, він каже, що жодна політична партія націоналістичного толку жодного разу не отримала жодного місця в українському парламенті. Ну, по списках, я маю, були випадки, коли окремі депутати там партії «Свободи» націоналістичної, яка так себе позиціонувала, вони були обрані до парламенту. Але по списках жодна партія ніколи не отримувала свого представництва в українському парламенті. Про які засилля тут укронацистів може йти мова?
Ну, знаєте, знову ж таки, хочеться звернути увагу, от якраз е, в нас дуже багато моментів, е, які пов'язані з комунікацією влади і суспільства. І на це вказують практично всі. От е, це стосується всіх сфер сьогоднішнього нашого життя. Мобілізації, е, комунікація, наприклад, влади із суспільством українським за кордоном, наприклад. От те, що стосується, наприклад, ось цих е, можливостей повернення українців додому. Комунікації влади із суспільствами за кордоном для того, щоб їх переконати у важливості питання виділення допомоги Україні, наприклад. Все це пов'язано з нашою дипломатією, якраз комунікацією. А в мене питання, якою фор-, якими формами і методами ми будемо оперуватися в цій комунікації? Що ми можемо запропонувати в комунікації, наприклад, з західними суспільствами, з громадянами, які живуть за кордоном, з е, діаспорами, з е, общинами, е, наприклад, там в Сполучених Штатах, в Європі. От що, телемарафон? Я вам більше того скажу. От е, є звіт Сполучених Штатів, Держдепу Сполучених Штатів, в якому вказується, телемарафон включений в перелік е, е, факторів, які впливають на рівень і стан прав людини в Україні. Що влада монополізувала, це урядовий рупор, влада його монополізувала, зверніть на це увагу. Виходить Сергій Лещенко, один із радників, який розповідає про те, що а, якщо ви проти телемарафону, то ви працюєте на російську пропаганду. Бо там верифікована інформація. Ким верифікована? Владою? Добре. Так ми можемо, ви, в принципі, можете на своїх майданчиках через своїх спікерів артикулювати і давати суспільству цю інформацію і без телемарафону. Це більше схоже, знаєте, намагання якимось чином влади поставити в, одно, в, одни, в один стрій всіх, керувати всіма цими процесами. Я розумію, що аргументація у нас війна, гібридна війна проти Російської Федерації. Ну, слухайте, в демократичному суспільстві, в журналістській спільноті це дуже якось воно, ну, мені здається, не працює. Ну, абсолютно не працює.
Ну, я хотів послатися на свій досвід вже в другій частині свого дорослого життя. Я від політики, дипломатії, військової справи перейшов до шоу-бізнесу і там, ну, тричі отримував золоті мікрофони за там свого часу краща радіопрограма Росії. <laughs> Цікаво, що колись цей Любімов, пам'ятаєте, ведучий програми «Взгляд» в радянські часи, Олександр, він мені вручав там черговий золотий мікрофон і каже, що як приємно, що рівень гумору на російському радіо набагато вищий, ніж рівень гумору на російському телебаченні. Я кажу, то взагалі-то я <laughs> представляю українську продакшн-студію. Ну, ми тоді там в кращі роки радіобізнесу там в дванадцяти країнах світу триста радіостанцій транслювали мої проекти різні, ну і гумористичні здебільшого, да, такі як «Розіграли», там «Веселі яйця», Той самий там людський фактор сьогодні, який продовжує там транслювати саундчек. Так от, я вивчав, найбільше мої досягнення пов'язане з тим, що я вивчав іноземний досвід. Я, ну, багато разів був в Сполучених Штатах, де колись подорожував по провідним американським радіостанціям, щороку відвідував те, що називається T V Radio Show в Лас-Вегасі, вивчав ізраїльський досвід, британський досвід, тому що ми були першими в Україні ретранслятором, я маю на увазі «Київські відомості», президентом якої радіостанції я тоді був, ретранслятором української служби бі бі сі, я був кореспондентом арабської служби бі бі сі тут в Україні. Так от, <clears throat> я завжди був за колаборацію і за вивчення іноземного досвіду. І я настільки прикро мені усвідомлювати, що ми практично зіпсували наші стосунки з провідними телеканалами. Нагадаю, що після того, як кореспонденти там сі ен ен першими дісталися звільненого Херсону, перед, перед тим, як туди приїхав наш цей Боневтік найвеличніший, то їх позбавили акредитації. І ті самі кореспонденти, ну, найвідоміші кореспонденти найвідомішої новинної радіостанції, телекомпанії світу, вони потім, потім зробили, поїхали до Ізраїлю, і саме вони вже не в Україні, а в Ізраїлі робили оці найрезонансніші репортажі з тих кібуців, які були звільнені після е, атаки Хамасу. І ми позбавили себе можливості співпрацювати. От мої добрі друзі, які тут неодноразово теж були нашими гостями наших ефірів, нашого цього блогерського клубу «Сенс», такий як Ігор Захаренко, вся його родина співпрацює традиційно з французькими телеканалами, супроводжували вперше, вони дісталися звільненого тоді з французькими журналістами Ірпіня, Бучі, Гостомеля, і, і робили унікальні репортажі, які потім набирали там мільйони переглядів на, на відповідних каналах ютубівських цих телекомпаній в, на Ютубі. Так от, їх теж позбавили свого часу <clears throat> акредитації, вони теж не могли дістатися першими тих звільнених міст свого часу там на Харківщині чи на, в, в Херсоні. І в них накопичений величезний архів матеріалів. От сьогодні, що роблять сьогодні ізраїльтяни, коли стикаються з тим, що е, така обструкція в університетах американських, да, вони зараз, я сьогодні буквально прочитав на ізраїльських телеканалах, в усіх цих університетах погоджено було з керівництвом, встановили величезні екрани, на яких транслюються, ну, документальні кадри тих страшних злочинів, які були здійснені Хамасом, що відбувалося потім, кадри з відповідних там прес-конференцій ізраїльських очільників. Тобто намагаються максимально донести до свідомості не тільки університетських цих кампусів, да, ну, студентів, які мешкають в кампусах, але взагалі до всієї американської спільноти. І от нещодавно, між іншим, можливо, під впливом цих інформаційних меседжів, керівником студентської спільноти, президентом студентської спільноти саме цього Колумбійського університету стала ізраїльтянка. За неї проголосували. Тобто є частина, ну, таких налаштованих радикально пропалестинських студентів, але більше студентів проголосували саме за, ну, єврейку, ізраїльтянку. Там в неї цікава біографія, вона взагалі народилася в Японії, потім приїхала вже, коли треба було служити в армію, до Ізраїлю, потім ну, пішла навчатися в Колумбійський університет, але саме за неї проголосувала абсолютно більшість. Тобто <clears throat> всі канали комунікації ізраїльтяни сьогодні намагаються задіяти для того, щоб, ну, все ж таки зупинити той вал антиізраїльської пропаганди, який фінансується, як вже сьогодні відомо, в тому числі і російськими структурами, але найбільше офіці... офіційні донати, які сьогодні надходять до американських учбових закладів, вони надходять з Катару, ну, де існує сьогодні найпопулярніша в арабському світі мережа Аль-Джазіра, звідки здійснює своє мовлення. Тобто вони намагаються всіма можливими шляхами. І в нас були теж в, ну, такі ефективні і вдалі спроби такої народної дипломатії. Ми знаємо, що напередодні голосування в Сенаті з Джонсоном зустрівся чоловік дівчини одеситки, яка загинула під час російських бомбардувань, бабко, батько якої був пастором протестантським. Тобто це вплинуло на свідомість Джонсона. Більше того, завдяки українській громаді в Сполучених Штатах були розміщені в тому містечку, де мешкає Джонсон, величезні бікборди з закликом його все ж таки звернутися до свого сумління, до своєї ем, віри християнської і віддати свій голос за те, щоб все ж таки виділили Сенат цей ну, рекордний на сьогодні ем, грант на допомогу, на, на підтримку України.
Пакет допомоги, так.
Тобто тут треба шукати всіх шляхів. А те, що в нас найдосвідченіші наші е, парламентарі, дипломати з багаторічним досвідом співпраці з європейськими, з американськими структурами позбавлені можливості виїхати за, за межі України, тобто їм забороняють їхні відрядження, не дають можливість виконувати, виконувати їхню, е, їхні професійні і, ну, патріотичні державницькі обов'язки, тому що ми ж їх обирали саме для того, щоб вони ну, в ці комітети відповідні, да, Верховній Раді вони війшли для того, щоб саме на міжнародних різних рівнях захищати наші інтереси. А їх сьогодні якийсь там чиновник, знову ж таки, з тих п'яти-шести супер, пупер-менеджерів Подоля, цього <clears throat> Єрмака, їм не дозволяють сьогодні виїхати за кордон. Тобто це обурює, відповідно, не, не тільки наших співвітчизників, але й наших іноземних партнерів.